Наталю, триває заключний тренувальний збір перед чемпіонатом світу. Як взагалі настрій, як оціниш свою готовність перед таким важливим стартом?
Настрій класний, бойовий. Буду намагатися робити все, що в моїх силах, показувати боротьбу, йти в боротьбу, і вже буде як буде, і буду сподіватися, що все буде, як я хочу.
Те, що ти в минулому році вже відчула такий дух і атмосферу таких серйозних змагань, це зараз допомагає, тому що вже знаєш, в принципі, що очікувати від таких серйозних турнірів.
Думаю, перший раз, коли їдеш, то взагалі інші емоції. Навпаки, було таке спокійне відчуття. Зараз я вже думаю, більш бойове відчуття.
Угу.
Тому що тоді я ще так була маленька, а зараз вже і медаль є, тому вже якось більше впевненості в собі, що так можу.
До останнього команда, ну майже до останнього не знала, чи взагалі ми поїдемо, тому що була незрозуміла ситуація з відстороненням російських і білоруських спортсменів. Наскільки це вплинуло на підготовчий процес і чи вдалося, в принципі, ну, його, скажімо так, плавно продовжувати і не звертати увагу на ці всі речі?
Ну, я люблю працювати, тому для мене якось і неважливо, чи будуть коли зараз змагання, чи тоді. Я завжди працюю, намагаюсь кожного дня становитися краще, тому ми не знаємо, що буде завтра. І я якось не дивлюсь так сильно наперед, завжди працюю і намагаюся, якби, щоб не було ніяких перешкод, а вже так.
Ти проводила довгий час за кордоном, там з голландською збірною тренувалася, так, зараз ти в складі нашої команди готуєшся, тобто от такий міжнародний досвід, він теж якби позитивно впливає, я думаю.
Так, дуже позитивно. То ми були в різних країнах, по-різному де працюють, ти береш трішки звідти, трішки звідти, розумієш, що для тебе більш підходить, і потім вже приїжджаєш додому і намагаєшся скласти це все разом. Але дуже класно, там, по-перше, дуже багато дівчат, дуже багато сильних дівчат. У голландок я взяла, наприклад, таку, якби, сильне тіло таке, і якби це мені більше дало, так? У італіянок у нас було більше на скорость, на швидкість, і тому це якось все так складується і додаєш до себе.
Швидкість. Угу. От, ну, в країні зараз непроста ситуація, да, і спорт багато в чому от демонструє на міжнародній арені, наскільки там Україна сильна нація і взагалі те, що ми боремося, оце також мотивує, правда, на результати.
Да, думаю, так. Тому що ти не тільки вже за себе, але вже якби більше в тебе відчуття, що ти не за себе, а й за країну, так.
Бажаємо тобі успішної підготовки і гарного виступу.
Дякую. Дякую.
Будемо вболівати.
Дякую.